Доброго ранку. Ну, ранок, майже десята. Сьогодні мамі так погано з утра було, дуже погано. Ця погода впливає, аритмія така. Дуже високий тиск, але, слава Богу, ліки ж у нас є. Збили. Снідать я не буду. Лежала. Я кажу, я не питаю. Я ж не зайшла, кажу, я не питаю, мам, ти будеш ще їсти? Я кажу, снідать. А я зварила картошечку, ну ми вже поснідали. Фух. Кажу, йди лягай. Ні. Ні. Ну, кажу, ладно, тоді винесла їй там полочки. Кажу, стой, стой, не наклоняючись, отам, поки, вод- поки світло є. Сьогодні, в мене вчора в задачах була, ну я щось не хватило мене. Дідушку помить. Дідушку готуємо до зими. Бо дідушка літом у нас не працює. Ой, бач, бабушка. Тому що дуже їжа дорога для нього, тому він у нас на голоді сидить. А взимку це гарна коробка для, скажіть мені, для... Тут світло не дуже гарне. Ну, сюди консервацію можна поставити і закрити, нічого не полопається, банки будуть цілі. Тому я цього дідушку вирішила вимити. Он взяла відро, він уже тут такий на соплях, він уже на крючках у нас, бачите, тут крючок ось. А працює мотор Донбас десять. Он, Донбас десять. Зараз оце все вимиємо, хай воно висохне. Морозилочка така. Це бабуся наша, це наш холодильник, який був. Ми його купили, коли мій брат одружувався. І потрібно було, у нас був холодильник, а потрібно ж було продукти складати. То купили ще цей холодильник, отак він, скільки він прослужив. Е, вибачте, брат одружувався вісімдесят, щоб не збрехати, другий, вісімдесят другому році, по-моєму, мій брат одружувався. Це з вісімдесят другого року холодильник, і він працює. Розумієте, стоїть тут у жарі, ні, ну, ф-, там що, фріон чи не фріон, вимкнув, <laughs> і він працює. Але там вже днище гниле зовсім, Сань, ми з Санькою вже резинки міняли. Він, і ще Саня, знаєте, що зробив? Він, тут же ж машина, у нас зараз машини нема, бо Саня ж на, на роботу поїхав. Заїжджав, і машина покотилася, і двері вігнув. Я кажу, що ти інвалідом зробив нашого дідушку? Ну він то вигнув, але все одно двері не причиняються щільно, тому придумав такий крючок, і саме хорошо. І в-, на літо вмикали, все тут храниться, морозилка морозе гарно, але зараз він в місяць десь до ста п'ять, сто п'ятдесят кіловат жере, представте собі. Це місяць, якщо по п'ять гривень, п'ятсот і сімсот гривень, то, то вибачте, краще щось купити, правда, чим його вмикати. Але отак на всякий пожарний, як кажуть, то може бути. Все, мию оцю холєру, холєру, готую дідушку до зими. Це я помию там. А чому такий? Тому що тут же було банок ціла куча. Ви в-, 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 його включили, виключили, а морозилка то намерзається, і воно тече. І отут воно таке грязне. Зараз я його вимию, ви побачите, дідушка буде просто молодой, хоч женись. Хоч женися, одружуйся.
Мам, та ти сильно там його не ковири, там грязь де дається. О, ото і все, бо я он помила і ось іще. Я вже там мию, ти прямо кругом, ти давай стоячи мий. Ось, дивіться, оці лоточки, вони вже такі тут, і ось щось от жари покручені. Оце вони вже більше не вимиваються. Бачите? Ну так я ж вам сказала, ви вже порахували скільки років? Це просто, просто жах. вісімдесят перший. вісімдесят першому, да, ми купили? Це ж на весілля ми е, Юрі купили. А чого ти так? Чого ти не змиваєш там, мам? Ну, мама вимила прямо як нове стало. І отак, так, отак його ложи. Хватить тобі його кандьорить. Отак. Все, і хай сохне. А я пішла мить внутрішності дедушки. Так, ну що, мої любі, дедушка, конечно, мене в парілки просто пригласив в парілку, скотина така. Дивіться на мене. Не знаю, побачите ви, оце все, це я не намочилася. Це я так драїла дедушку, готувала до зими. Нащо мені якісь солярії? Ви подивіться, що робиться. Просто все мокре. Оце отут кожен день мить, мить дедушку старенького цього. І будеш як, як огурчик. І худенький, і замечательний. Просто я ж кажу, що дедушка мене вже вимотав. Оце так дедушка, просто вже вимотав. Пригласив мене в парілку і просто вимотав уже. Хух, ну нічого, я його здолаю все одно. Запитання, якщо це шкаф, нащо його вимивати? Так а як, щоб поставити баночку грязнющі? Так, все, Боже, зараз іду в душ швиденько і в басейн, тому що дідушка заганяв. Отак і дідушки, бачите, як кажеться, а? Кажуть, що старий конь борозди не порте, зато паше мелко-мелко, але я прямо спотіла дуже-дуже гарно. Так що дідусь уже чистенький, все висихає, полочки ставлю і готове до... Ну, звичайно, що тут уже так не вимиєш, тому що я вже і щіткою, і Світунька, дякую тобі за оці щіточки. Я не знаю, чому вони у нас не продаються, отакі. Оці. Ну, це вона вже розлізлася. Чисте все. Хух, вимила. Ну, ви згадайте, ось я його обклеювала. Бачите, як отой декор, що я робила холодильник, дивіться, як він тримається. Тут і сирість, і все тримається. Це звичайні серветки. А тримається. Я хотіла тут помити, але воно починає злазити, ця серветка, і виходить отаке. О, світло вимкнули. Виходить отаке. Ну, я встигла. Встигла помити, і світло вимкнулося. Так що, отак я з дідушкою відпочила. Ну, зараз, як положено, в басейн. Так, бачите, мама тут помила, підсихає. Короче, дедушка завалив всіх. Дімка б сказав, замучив дедушка всіх. Всі в роботі. Ви бачите, скільки помили всього. Так, все, я біжу до свого.
Показую вам того, хто довів мене до такого <laughs> потовиділення. Все, дивіться, помила. Мама повставляла ці штучки.
Чистенько, навіть якщо просто як шкаф, але чистенько і гарненько все, бачите. Як раніше була електрика дешевша, то вмикали, і він дуже гарно наморожував. Так що ставлю зараз огірочки сюди ось, гарбузові сини дочки. Бачите, ці квашені. Хай тут. Тут дуже жарко і огірочки стоять.
Це я біжу швиденько в душ, а потім хто зі мною в басейн. Дивіться, яка майка мокра. Бач, повністю мокра. Так, все, я вже в душі була. І тепер давайте будемо лізти з вами в басейн. Ну, мотор виключився. Дивіться, два дня відкритий, ніяк не висохне. Так, полізли з вами в басейн. Ой. Ой, оце да. Оце да. Фух. Ой, як гарно. Гарно, що вчора накачала в літній душ води. У нас там тільки кран повертаєш, і воно само все тече. Ось бачите, як прямо контент не висосаний з пальця. Дідушка такий старий, вісімдесят другого року народження, а заганяв Аллочку, просто заганяв. І в парилці побували, як на українській мові парилка. М? Баня, мабуть. Ні, парилка. Ну, пар так і є. Парилка, мабуть. Ой-ой-ой-ой. Як гарно. Боже, це ж у мене гарно. А як, що й помитися нема де. Різні ситуації ж бувають. Ой, боже, боже. Це так, знаєте, щоб ви посміхнулися просто. Але діло я зробила велике. Тому що я вже давно збиралася, думаю, треба помити, треба помити цей холодильник, тому що він, ну, як шафа буде. Вмикати я його не буду, а як шафа буде. Все. Мама все рветься в гараж навести порядок, поки немає хазяїна. Але я у ті ворота боюсь, що я їх відкрию, не закрию. Вони чомусь так сіли, що мені важко їх дуже закривати. Мама каже, ми вдвох закриємо. Кажу, як не закриємо, буде Вову борща просить, а він низенький ростом, йому незручно буде. Підмести там, там у мого чоловіка в гаражі, він там все прибирається, але там ну ніякого порядку немає. Зараз оце мило, дивлюся, бутилок п'ять з Кока-Коли. Ну прямо це ж випив, він любить Кока-Колу. І вони там валяються. На що вони валяються, не знаю. Ну я ті пляшки заберу, трошки, трішки помию, бо я рози під них буду садити, під нові пляшки, бо ті старі вже. Ну, краще, звичайно, під п'ятилітрові, але велосипед отак стоїть, отам молотки, отам. А я кажу, що це в нього в одній коробці всі е, ці. Мені треба було раз пласкогубці, я таки не знайшла, ох, я матюкалася. А в нього там Оці е, отвертки. Ну, штук п'ятнадцять. А мама каже, так то я їх в коробку сложила, бо вони всі були розкидані. Я кажу, ну, зрозуміла. Я думала, це він навів порядок. Так, все, мої любі, я купаюся. Оце погано, що світла немає. І у мене сьогодні день такий, мені потрібно на е, три години до стоматолога, е, потім мені потрібно поїхати в банк і поїхати в військкомат. І оце так, у другій половині дня. Я ненавиджу їх, їхати по справам у другій половині дня. Так я вранці встала, поснідала і поперла. А так, бачите, не виходить. Тому це тряпочка, я мию ці, як вони називаються, оці штучки, бордюри отеті. Хтось казав, що десь я бачила, що соль сиплять в басейн, що воно. Так, давайте це буде інше відео. Тому я сьогодні в такому, на такому розслабоні з дідушкою в сауні а розповідаю, як почистити басейн. Нехай це в другому відео я розповім. Добре? Я вам бажаю здоров'я, бережіть себе. Сьогодні вже зранку третя сирена от тільки що була. От я не знаю, як я, як я потраплю до військкомату і до... А, військкомат я зайду. Я зайду. А в банк ні. Бо банк закривають і всіх виводять. Ну нічого, будемо розгрібати, як кажуть, сложності по мірі. Ля-ля-ля-ля-ля, гляньте, гляньте, диви, що вона робить. А я ж їх помила, мам. От тебе, й, пожалуйста, я не так помила, ось і дожилися. Я ж кажу, що дві господині на кухні, дві дупи. А куди ти його несеш? Ти бачиш, там погано. Бачиш? Будемо брати по очереді, щоб дідушку одіть. А то він голий стоїть там зовсім після парілки. Все, мої любі. Гарного вам дня.